Проти кого ведуться інформаційно-визвольні війни? За чию медійну незалежність? Про те, як журналісти стають політиками, а політики займають журналістів. Чорним по білому наші суб'єктивні оцінки тижня. Щонайменше три роки, як у Чернівцях немає медійної спільноти. Розмашисті наїзди на наш телеканал і особисто на мене з боку політиків і сусідів по цеху вже кілька років вважаються ознакою доброго тону в медійному середовищі. Критика альтернативного погляду, заклики бойкотувати теле- і радіоефіри, перешкоджання роботі наших журналістів – усе це могло би багато розповісти про природу буковинської політики і характери буковинських посадовців.
На рахунок тих чисельних передач, в яких приймають участь депутати міської ради від так званої опозиції, на рахунок новинних сюжетів, кількість брехні і якоїсь там маніпуляції інформацією починає зашкалювати.
Але ще більше це може розповісти про медіаспільноту, коли кон'юнктурна критика і політичні гасла лунають із уст самих журналістів, чи то колег, чи конкурентів по цеху. Керівництво Чернівецької незалежної медіапрофспілки, яка мала би захищати наше право на свободу слова, чи не найбільше старається нас свободи слова позбавити.
За статистикою, наша Чернівецька область чи не найгірша за показниками там, е, у різноманітних е, справах, пов'язаних з перешкоджанням журналістській діяльності.
Я волів би не включатись у заочну дискусію, давно розпочату ведучим телеканалу Т В А Вадимом Пелехом, адже у публіцистичній програмі «Чорним по білому» журналістикою не займаюсь, посвідчень не ношу, до його профспілки не належу. Але нашу ввічливість іноді вважають за слабкість, і мені б не хотілося, щоб мовчання виглядало за доказ сумнівної правоти.
Ви знаєте, я ніколи не називав себе журналістом, і тому я можу поставити вам запитання, а який є кодекс честі, професійний кодекс журналістики?
У журналіста Т В А Вадима Пелеха, який вирішив дати нам відкритий урок журналістики, ми запитались, яким чином він поєднує функції помічника народного депутата Максима Бурбака та посаду керівника Чернівецької незалежної медіапрофспілки. Від кого незалежний Вадим Пелех, хотіли запитати ми. З публічною відповіддю нашого візаві з Т В А можна ознайомитись в інтернеті. Вона, і це не вперше, майже повністю складається з особистих образ, нецензурної лайки і закликів бойкотувати телеканал «Чернівецький промінь». У розлогому тексті можна багато що прочитати, крім прямої відповіді на моє просте запитання. Замість цього Вадим Пелех переводить стрілки на журналістів нашого телеканалу, які восени дві тисячі п'ятнадцятого року стали депутатами.
Зверніть увагу, свою службу керівнику фракції Народного фронту журналіст називає громадянською позицією. Це дозволяє Вадиму Пелеху думати як депутату народного контролю Юлії Савтенко, що колишніх журналістів не буває. На Чернівецькому промені ми дотримуємось іншої думки. На час виборчої кампанії наші кандидати пішли у відпустку, а після обрання пішли з телеканалу. І мені дуже жаль, адже депутат міської ради Аліна Олевич та депутат обласної ради Інга Маковецька були хорошими журналістами, і їхній вибір на користь політики я вважаю помилковим. Але набагато більшою помилкою було би поєднувати. Вадим Пелех, коли того бажає, читає неуважно. Однак йому, незалежному журналісту і помічнику-консультанту Максиму Бурбака, не зайве нагадати, що із цього трапляються казуси.
Про випадок там з Сергієм Лещенком. Проблема Сергія в тому, що він не зміг припинити бути журналістом.
Журналіст Т В А Вадим Пелех слово в слово повторює мера Каспрука і закликає колег і депутатів не дивитись і не відвідувати ефіри Чернівецького променя. На думку медіаактивіста, до нас ходять надто часто і надто багато. Це важлива обмовка, адже Чернівецький промінь чи не єдиний регіональний телеканал, на який гостей запрошують безплатно. Син редактора газети «Радянська Буковина» дорікає простим чернівчанам і публічним особам за появу в ефірах, за дзвінки в студію, за те, що нас дивляться і слухають. Голова незалежної медіапрофспілки дорікає у свободі слова та незалежній від нього точці зору. Ми відкриті до дискусії у прямому ефірі і запрошуємо тих, кого критикуємо, і депутатів, і їхніх консультантів-помічників. Уже два роки наші запрошення відхиляються, але наші двері відчинені, чого не скажеш про незалежних колег. Глядачі давно помітили, що об'єктиви Т В А відкриваються не для всіх. В ефірі нового телебачення старого міста безоплатно з'являються виключно члени партії «Народний фронт» та лояльні до них активісти. Говорю безоплатно не випадково, адже чарівний сезам для решти політиків та громадських активістів вимірюється сумою, рівною шестимісячним пенсійним окладам епохи Арсенія Яценюка. Простим чернівчанам варто запам'ятати ціну, за якою на каналі Т В А
Правду говорить легко и приятно.
Вадим Пелех, поклавши руку на серце, переконує, що його громадянська позиція, саме так він називає свою роботу на депутата, ніяк не відображається на інформаційних повідомленнях. Не дивно, що в телепередачі Вадима Пелеха «Політика» киянин Максим Бурбак з'являється частіше, ніж на власних прес-конференціях. З моменту обрання депутатом ми нарахували півтора десятки появ Максима Юрійовича у програмі його помічника.
Сьогодні у нас в гостях один з лідерів партії «Народний фронт» Максим Бурбак і народний депутат України Максим Бурбак. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України Максим Бурбак. І народний депутат України Максим Бурбак, народний депутат України Максим Бурбак, Максим Бурбак, Максим Бурбак, Максим Бурбак, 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 Бурбак.
Правда у кожного своя, ми ж вам пропонуємо правду Ляшка.
Т В А пора переймати досвід Ляшка.
На місці ведучого я би давно перейменував передачу на політику Бурбака. Принаймні тоді не виникатиме сумнівів щодо того, наскільки незалежні запитання начальник-депутат отримує від підлеглого, журналіста-помічника.